Так, пішов.
Я, дід Тарас, проста пересічна людина, зовсім не підготовлена фізично. Зараз попробую перший раз викупатися в ополонки. <laughs> Я не спортсмен, я не якась особлива. Тут ось у нас багато кагарличан, які теж купаються. Значить, про свої відчуття я зараз все це вам розкажу.
Вітю зараз воно попробую, да.
Чуєш, Ірка, там на воно, воно там.
Шляпу можна було б оставити.
Ти будеш сама залазити чи...
Ні, мене буль-буль. Сині тобі подай.
Шльопанці там стоять.
Да, да, верніться, дай так
О, а хто це вже їх сюди приніс? То я просто так оставив там, та хай купають, тоді заберу їх в кінці. Вітя, іди воно Христину з Вовкою.
Тарас, договарюйся, хто тебе буде витягувати.
Ніхто в мене там драбина.
То тут є, іди, є.
Є же драбина, так?
Я буду фотографію. Христина, вилазиш, чи дядько, чи будеш дядька ждать, поки дядько покупає?
Ну якщо хоче піаритися, хай вилазить, бо це, бо це викладем на Ютуб.
Та не...
Вместе з дядьком.
Якщо ви не вірите, що тут свячена вода, якщо ви не вірите, краще сюди не залазить. Перше, що треба, ніж залізти в воду, треба повірити, що це свячена вода, і тільки після того в неї залазить. Мурашить <clears throat> не забудьте.
Тікає сюди. Так, давайте, хто там підруче, Вовка і...
Так, тепер якось мені треба це діло зняти, да?
Ноги під себе підгинай.
Бабаки повернати. Ти, я тут я.
По правилам ще треба було б зняти спідню білизну, тому що якщо ви за- будете залишатися на дворі, то це дуже небезпечно.
Боже, боже, боже.
Так як мені недалеко, я її знімати не буду.
Це боком, стань нормально, розвернися.
Та роздінься, відніви.
Зніми того рушника.
Боже, мені холодно. А мене.
Все.
А ну пору. А да, Так вже все.
Коли вилізеш, то тепло, да?
Да.
<laughs>
Можна, можна, можна.
Що самому не, не, не впасти.
Зачем мені зараз сьогодні? Там відео знімали.
Я вже майже одягнувся. Таке враження, наче прийняв ванну, холод уже кудись дівся.
Більше одіваєшся, чим купався.
Да.
<laughs> Тарас, ти там нічого не загубив у воді.
Ні, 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 ні.
У воді.
Ні.
Все на місці.
Все на місці.
Перевір.
А там навіть тепер там, де мокріш, мокра білизна, навіть тепло тепер іде. Не знаю, чим це тепло закінчиться.
Так, треба прив'язку якусь до місцевості.
Да. І заключне слово даси.
Щас я обведу до мостка. Так. Так, ну які враження тепер скажи.
Враження незабутнє, все нормальне. Дякую за ополонку. Пробуйте. Не такий чорт страшний, як його малюють. Гаси.
Ставок, як це називається?
Щоб була прив'язка до.